третього липня тисяча дев'ятсот сорок першого року було проголошено встановлення окупаційного режиму на території Буковини.
А одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Чернівцях було встановлено гетто. Єврейські мешканці міста мали лише один день для того, щоб зібрати все необхідне, залишити свої будинки та переселитися до так званої нижньої частини міста, де й розташувалося гетто. У такий спосіб всього лише впродовж одного дня в районі, де в мирний час проживало близько п'яти тисяч жителів, було сконцентровано біля п'ятдесяти тисяч осіб, включно із дітьми та людьми похилого віку. Повідомлялося, що тих євреїв, яких буде помічено за межами гетто після вісімнадцятої вечора, розстрілюватимуть.
Через єврейське гетто пройшли такі відомі чернівчани, як Пауль Целан, Роза Ауслендер, але ще більше незасвічених зірок, людей похилого віку, жінок, чоловіків, дітей, які були знищені і закатовані фашистами. Ці люди жили в Чернівцях, були членами нашої багатонаціональної родини, будували наше місто, кохали один одного, будували плани на життя.
Дозвольте мені від імені Румунської держави принести молитву, принести свій уклін тим, які а, зробили надзвичайно важливу а, можливість сьогодні бути разом. Румунська держава, вона так само поминає всі жертви Голокосту.
Мы здесь для того, чтобы помнить. Помнить не только о убиенных евреях города Черновиц, помнить о всей той великой трагедии, трагедии всего мира, трагедии всего человечества, когда одна раса считает себя более высокой над другой и считает, что она имеет право уничтожать людей только за их этническое происхождение.
К нам в Шаргород прибыла группа черновицких евреев. Это было страшное время, когда наше гетто было переполнено людьми, пришедшими из Бессарабии и Буковины. Мы приютили их. После страшной зимы сорок первого года, после страшной эпидемии, количество особенно пришлых Интеллигентных людей, не привыкших к нам, к нашим сложным природным и климатическим, и антисанитарным условиям, нас стало намного меньше. Потом буковинские евреи создали сильный, дееспособный совет, и благодаря им мы были спасены, местные евреи и те евреи, которые были депортированы из Буковины и Бессарабии. Поэтому, когда мы вспоминаем жертв Черновицкого гетто, давайте вспомним тех депортированных, которые не в Черновцах, а на просторах Украины нашли свою смерть.
Кожного разу, коли лиха думка з'являється в когось з нас в голові, ми маємо пам'ятати, до чого може привести людська ненависть.
Після хвилини мовчання равин зачитав поминальну молитву, і пам'ятник було відкрито.
Такі події, вони об'єднують. І чим більше буде таких подій в нашому житті, тим більш міцніше буде наша держава. Я хочу подякувати тим, хто приймав фінансову участь і допомагав створювати цей монумент. Це і зарубіжні наші спонсори, це багато чернівчан, які просто зупинялись, коли ми будували, і передавали певні кошти на будівництво, не будучи байдужими.
За словами Іллі Хоча, у Чернівцях планують також створити музей Голокосту. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Передавати наше місто.